Бранічні скелі – природна перлина Праги.
Ever notice how the sun just keeps on rising?
Зовсім поруч від підніжжя Бранічних скель знаходиться церква, яка побудована в 30-х роках.
Every morning it still breaks in, knowing every night will take it away.
Просто у серці Праги ховається місце, де місто стикається з природою.
Ain't it funny how we all just keep on lying?
Ми починаємо подорож нині. Така подорож доступна кожній родині. Не збираємо валізи, не чекаємо зарплати.
Сюди легко дістатися навіть пішки. Всього кілька хвилин, і ти вже посеред зеленого світу, де час сповільнюється.
Ми їдемо в мандрівку, не виходячи з хати.
Нам диван замінить Мілан, нам кухня замінить Париж. У шафі знайдем Амстердам, море то постіль, у якій спиш. Єгипет тепер у нас на балконі, футбол в коридорі, замість Бразилії уся планета тепер в твоїх долонях, уся планета тепер у твоїй квартирі.
Ці скелі – частина природного заповідника. Вони утворились мільйони років тому, але досі залишаються майже недоторканими.
Ми продовжуємо подорож далі.
Звідси відкривається один із найкращих видів на Прагу.
По квартирній доступній горизонталі, з кімнати в кімнату, не відчуваючи втому, ми їдемо в мандрівку, не виходячи з дому.
Нам диван замінить Мілан, нам коридор замінить Берлін. Ніагара у ванні, відкривай кран, Нью-Йорк на кухні, там, де я їм, Іспанія у нас на балконі. Як завжди, робимо фоточки щирі, вся планета тепер у наших долонях, вся планета тепер у нашій квартирі.
Йди. Перейшли з дороги на якусь стежку. Стрьомненько. Теж від жінки получиш. Направо підеш, направо підеш. Ми вже десь поруч.
Ever notice how the sun just keeps on rising? And every morning it still breaks in, knowing every night will take it away. Ain't it funny how we all just keep on lying? Pretend there's anything other than this moment with each other. I can't say why someone would second guess or
Тут не треба слів, тільки ти, місто десь унизу і безмежна тиша. Бранічні скелі – ідеальне місце, щоб перезавантажитись.
hesitate being here now. But if it's 10 years or Or a lifetime with you, I'll just be grateful for what I got. When only minutes remain on the rest of our days, I'll just be grateful for what I got.
Якщо ти в Празі, обов'язково приїдь сюди. Це зовсім інша сторона міста, про яку туристи ще не знають.
Every book ever bound has had an ending, but you don't get it never after, just by not reading the last chapter. And ain't it crazy how the world just keeps on turning? No matter what God you believe in, you're gonna get all of the seasons. I can't say why someone would waste a moment of the day with you now. And if it's 10 years or two, or a lifetime with you, I'll just be grateful for what I got. When only minutes remain on the rest of our days, I'll just be grateful for what I got.
Як тобі місце? Як тобі?
Ain't no way to ever know how we're gonna go, but if someday we say that long goodbye, proof is in the pain of all the love we gave before the last grateful good night. So if it's 10 years or two, or a lifetime with you, I'll just be grateful for what I got. When only minutes remain on the rest of our days, I'll be grateful for what I got.
З висоти пташиного польоту спостерігаємо за життям, яке бурлить у Празі.
Одна із легенд: у Бранічних скелях приховані печери, де великі кельтські скарби охороняє дух старого друїда, якого називають Бранош. Кажуть, що іноді вночі звідти чути шепіт, а у світлі повного місяця на скелях з'являється його тінь. Хто знає вхід до печери і зможе відповісти на загадку духа, отримає багатство.
Ever notice how the sun just keeps on rising?
Але хто знайде з жадібністю, заблукає назавжди між скелями.
Every morning it still breaks in, knowing every night will take it away. Ain't it funny how we all just keep on lying? Pretend there's anything other than this moment with each other. I can't say why someone would second guess or hesitate being here now. But if it's 10 years or two, or a lifetime with you, I'll just be grateful for what I got. When only minutes remain on the rest of our days, I'll just be grateful for what I got.
Дякую вам за увагу, чекаю ваших підписочок і вподобайок.
Every book ever bound has had an ending,
Діліться своїми думками, що б ви хотіли побачити в наступних відео.
but you don't get it never after, just by not reading the last chapter. And ain't it crazy how the world just keeps on turning? No matter what God you believe in, you're gonna get all of the seasons. I can't say why someone would waste a moment of a day with you now. And if it's 10 years or two, or a lifetime with you, I'll just be grateful for what I got. When only minutes remain on the rest of our days, I'll just be grateful for what I got.